Це кладовище куяльненських хуторів, найдавніше в Одесі. Тут ховали колишніх козаків та членів їхніх родин, які переселилися у передмістя Османського хаджибею після зруйнування Запорізької січі. Зберіглося понад 200 поховань. Найдавніша могила датована 1791 роком. Воно виповнено у формі надгробний пам'ятник виповнений у формі класичного козацького лапчастого або мальтійського хреста. Ну і от тут, тут у нас. Є залишки назви. Ще декілька років тому її можна було більш-менш так прочитати. Але от з часом, бачите, камінь руйнується, от можна тут спокоїться. Залишки надписи, і, от і от видно дату. 1791 рік. Тобто ще до того, як хаджибей. Було переіменовано в Одесу. Взагалі тут е, декілька форм хрестів, і ці форми хрестів повністю ідентичні хрестам з козацьких поховань по Дніпрянщині. Чому? Тому що хрести на могильні пам'ятники в Західній Україні е, на Поділлі, на Волині вони трішечки іншої форми. Так називаємо хрест сіяючий. Тобто це ми бачимо такий, якби сстит із е, грецького хреста і такі от, як би проміні з нього виходять. Це більш вже католицька така традиція, вона прийшла до нас з Поділля, час плине і без е, такого відповідного догляду ці могили, як ви можете бачити, руйнуються, нищаться. І от тільки останнім часом багаторічні, десь можна сказати, десятирічні е, намагання патріотичного, активного кола людей, тадеситів, вклю щоб втиснути на міську на міську владу, щоб на прийняли цей цвинтар у список історичної, культурної спадщини, взяли під охорону. Вони на нарешті увінчалися успіхом. Недавно було, що комунальні служби міста зробили тут велике прибирання, розчистили від зарослі, прибрали траву, от, були побілені. Побілена огорожа. Заворажує, як це виглядає, ну, тому що це не схоже на звичайне кладовище, там, яке там в ну, якомусь селі. Коли прочитав історію ну, цього міста, як воно створювалося і який ну, за цим стоїть бекграунд, я дуже захотів ну, сюди приїхати і подивитися, що це все ну, таке. обыкновенные люди, вот моего соседа там хоронили, его родителей хоронили. Пока можно было хоронить, то хоронили всех, кто тут жили, хоронили на этом кладбище. Каждый праздник, Пасха, проводы, люди приходят, убирают могилки. Тут вот, На схилах Шходової гори тут були засновані цими вот, Колишніми запорожськими козаками, так звані куяльницькі хутори. За дозволом турецького султана вони тут оселилися. Ви можете бачити, це, певно, був якийсь от, такий от передпокій, така от якби горниця. Тут, от ліворуч, у нас можете подивитися. Ну, Я гадаю, що це могла бути кухня. Тому що, бачите, от такі от невеличкі приміщення, там ніші, от такі от такі в яких. Певно, там зберігались якісь щось, припаси і чи щось. Покажу житлову кімнату. Ось житлова кімната. Отак от бачите товщину стін. Також все пробілено, поштукатурено. І бачите, тут люди жили ще у початку і середині 20-го століття, тому що, бачите, було проведено електричество. Залишки, от. Тут був вимикач проводка, ну і от, я теж кажу певна, що це була піч, яка е -е, опалювала цю кімнату.